ВІДПОВІДАЛЬНІСТЬ ЗА ПОШИРЕННЯ ІНФОРМАЦІЇ ПРО ПЕРЕСУВАННЯ УКРАЇНСЬКИХ ВІЙСЬК. Що важливо знати? З двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року в Україні діє нова стаття Кримінального кодексу України сто чотирнадцять прим. два, що встановлює відповідальність за несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану. Законодавчо визначено, що інформацію про переміщення військових, озброєння і техніки можна поширювати лише після того, як її поширив Генеральний штаб Збройних сил України чи Міністерство оборони України, або інформація була вже поширена в офіційних джерелах відповідних відомств країн-партнерів. Якщо ж особа поширює таку інформацію з порушенням цієї умови, вона вчиняє злочин, передбачений статтею сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України. Які саме дії будуть протиправними? Перше. Поширення інформації про направлення переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, у тому числі про їх переміщення територією України. Друге. Поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, за можливості їх ідентифікації на місцевості. Третє. Вище вказані дії, що вчинені за попередньою змовою групи осіб або з корисливих мотивів, або з метою надання такої інформації державі, що здійснює збройну агресію проти України, чи незаконним збройним формуванням, або якщо вони спричинили тяжкі наслідки. Що саме вважається протиправним розповсюдженням інформації про переміщення військових? Розповсюдження – це будь-які діяння із доведення цієї інформації до невизначеного кола осіб. Наприклад, передача інформації стороннім особам, публікації у пресі, розповсюдження шляхом повідомлення по телебаченню чи радіо, розміщення в мережі інтернет. Недотримання правил збереження інформації, що дало змогу стороннім особам отримати доступ до цієї інформації тощо. Обов'язкова умова – таке поширення вчинене під час дії воєнного або надзвичайного стану. Яка відповідальність? Залежно від тяжкості вчиненого статтею сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до дванадцяти років. До цього злочину не застосовуються строки давності, оскільки він відноситься до злочинів проти основ національної безпеки України.